Всім привіт! PetNarada в ефірі. І я Ольга, вчитель англійської мови.
А я Любов, вчитель української мови, а також гештальт-терапевтка, яка спеціалізується на роботі з дітьми, підлітками та сімейними системами. Привіт, Оля!
Привіт! І ми сьогодні поговоримо про дуже актуальну і дуже наболівшу в усіх тему оцінки. Як, Люба, що ми можемо порадити нашим глядачам, як ставитись до цього і вижити е, з цією темою здоровими і щасливими?
О, слухай, це така заряджена тема, і вона заряджена, мені здається, для всіх учасників процесу. І для батьків, і для дітей, так, і для вчителів. Ну, і знаєш, перш за все, на що я хочу звернути увагу, що все ж таки ми ще, я кажу зараз, ми узагальнюю трохи, та, стикаємося тут з наслідками, ну, такої пострадянської системи, радянської системи, яка зводилася до оцінювання, так? І коли я навіть згадаю там своє дитинство, чи навіть вже час, коли я навчалася в університеті, працювала в школі, то е, дитину, як правило, запитували, е, якщо це стосувалося школи, як ти вчишся, які в тебе оцінки. Нібито не було навіть в культурі запитати, чи подобається тобі в школі, чи тобі там цікаво, а що там нового, що для тебе цінного, оцінки, так? Як ти вчишся, що ти там отримав?
Так. І от ми так жили, виросли дорослими, стали батьками і тепер мучаємо своїх дітей <laughs> таким же чином, да? Перевіряємо, які в дітей оцінки. І це дуже стресує всіх.
Стресують всіх. А, і як будується ця оцінка, звідки взагалі вона береться і звідки береться оця залежність від оцінювання, так? Хочу сказати, що коли е, сім'я дитину віддає в дитячий садочок, а потім в школу, так, це такий момент, який, правда, дуже сильно пов'язаний з оцінюванням. Ну, от створилася молода сім'я, народилася дитина. Батьки там виховують цю дитину е, так, як вони собі це бачать, так, в, скажімо так, в співзвучності зі своїми цінностями. І коли ця дитиночка йде в дитячий садочок, це для батьків такий момент, коли соціум почне оцінювати вже їх як батьків, чому навчили і як виховали. Так? Садик, повторюся, і е, садочок, і школа – це ті місця, де, правда, починається оцінювання батьків. Яку ж дитину вони випустили в люди, і що скажуть люди? Так? Така от фраза. Що скажуть люди про те, які ми батьки? В цьому місці дуже багато для батьків сорому.
А, ну і дуже багато прагнення зробити так, щоб соціум, ну, це якось, умовно кажучи, оцінив позитивно. Наша дитина слухняна, наша дитина гарно поводиться, значить, ми гарно її виховали, значить, ми гарні батьки. Наша дитина не слухняна, в неї є, наприклад, поведінки, питання чи проблеми з поведінкою, вона ще не адаптувалася до садочка, не адаптувалася до школи, ми можемо з чим там зіткнутися? Що скаже, м, погано вихована дитина. А оскільки початкова школа – це оцінювання яке? Описові прикметники, ти слухняний або не слухняний. Ти розумний, або ще якось, не приведи Господи, але є у нас такі колеги, правда, які можуть ще й тупими дітей називати.
Мгм.
Ну, що?
Ой, це жах, але таке буває.
Це правда. Ну, ну це жах, правда. А, ти там розумненький, ти слухняний, ти ще якийсь. І оскільки, ну, маленька дитина ж про себе мало що знає, вона стає залежною від оцінювання а, дорослих значимих людей, від батьків, а вже потім це вихователі і школа, а, особливо школа, від вчителів. Так? І це дуже сильно впливає на самооцінку, вона ж в цей момент формується. А треба тут звернути увагу, що коли дитина вчиться, вона здобуває навички в тій чи іншій, в тому чи іншому напрямку, в тій чи іншій навичці. І оцінювання відбувається саме діяльності, саме цієї навички. Я тебе люблю, ну, ти найкраща для мене дитина. Ну, е, я спостерігаю, що тобі там ще складно, наприклад, дається письмо, так, чи е, я спостерігаю, що тобі складно дається там арифметика, але ж це лише вид діяльності, а не сама дитина. А у нас якось, ну, більше прийнято як в цілому оцінювати дитину, так? Не її вид діяльності, а в цілому дитину. І батьки, тут ще такий важливий момент, вони ж з чим в цьому місці стикаються? Так? Коли вони а, прагнуть, щоб дитина гарно вчилася, це що? Це е, їхнє якесь бажання показати, що дитина – це нарцисичне розширення сім'ї, успішна сім'я, в успішній сім'ї діти мають гарно вчити. Так? В нашій сім'ї всі мають вищу освіту, і дитина також має, е, скажімо так, е, демонструвати цей рівень, бути такою, як вся сім'я.
Да-да.
Це що таке? Та? Від чого я тут стаю залежною? Показник того, наскільки я, ну, там, приділяю дитині увагу, чи це моє прагнення, бо я в школі не довчився, чи це мій якийсь сором, Чи е, цей, це моє досягнення, яке я буду демонструвати, ну, наприклад, чоловікові або іншим членам сім'ї. Перш за все, ставити собі запитання, що для мене є оцінка? Чим особисто вона важлива або цінна?
Так.
Я що хочу кому довести? В першу чергу собі. Коли я, наприклад, вимагаю від своєї дитини високих оцінок, бо хочу сказати, що оцінка ніколи не є показником знань, і це дуже, ну, вкрай рідко, давай так, не тільки, або не тільки оцінка – це показник знань, і ще це дуже низький, ну, мотиватор. Якщо мотивувати дитину вчитися заради оцінок, то знання будуть вивітрюватися з голови дуже дуже швидко. Так, оцінку отримав.
Да, я це хот- хотіла додати, в мене була така проблема, як в мами і вчительки в той же час. Тобто мені було важливо е, певний час, щоб мої діти гарно вчилися, щоб вчителі нічого не казали, що я погано їх виховую. Да? І це, і це було дуже стресово для всієї родини, тому що е, я постійно на, насідала і казала: давай вчи уроки, треба, важливо отримати хорошу оцінку. Але мої діти, вони досить мудрі люди, вони мені ще в першому чи в другому класі, коли з'явилися ці циферки, оцінки, мені мій старший син каже: слухай, мама, це просто цифра. І що мені заради тої цифри, о, ти, ти виносиш мені м, мозк, м, мізки, да? На- Навіщо ти мене зараз свариш за, за якусь циферку, яку мені м, напише вчителька? І я просто зупинялася і пам'ятаю, що декілька разів він мене так спитав, і я потім припинила взагалі цю атаку, тому що, тому що я справді розумію, що ця цифра, вона взагалі ніяк не мотивує, ніяк не надихає ні, ді- ні дітей вчитися, ні батьків е, насідати на них дуже сильно. Просто за- заради того, щоб е, вчительські амбіції були задоволені, ну це таке. Або щоб е, м, мама могла похизуватись, подивіться, яка я успішна, бо в мене розумні діти, а сама я навіть університет не закінчила і прочитала три книжки, як буває, да? А дітей заставляють: давай, сідай, читай, тому що тре- треба, тому що так престижно, про що ти будеш розмовляти з людьми і так далі, а сама сидить е, в телефоні і просто спілкується з подружками, наприклад. Да? Тобто батьки закривають різні потреби, е, дітьми прикриваючи, да? Тобто нереалізовані, ну, все, все зрозуміло, да, що нереалізовані амбіції батьків, е, вони намагаються реалізувати в дітях, і це іноді буває дуже тяжко всім витримати.
Ну, тут є ще такий, знаєш, момент, бо ж ми можемо так схилитися в полюс, типу, оцінки неважливо, на них не звертайте уваги. Ну, це не так, бо все ж таки ми маємо потім справу з тим, що дитина зі школи буде випускатися, і вона буде випускатися з атестатом, де будуть стояти ті самі цифри. І поки що у нас немає іншої, іншого способу, як вступу кудись, як на конкурс атестатів, або цей от бал з ен ем те, де показ, ну, який є показником знань. Тобто Що, на що би я хотіла звернути увагу, крім запитання, а, що для мене оцінка моєї дитини, чи чому я на неї так реагую, ще треба, ну, а, постійно мати, ну, зв'язок з дитиною, спілкуватися і запитувати.
Мгм.
Ну, там, ось в тебе така, наприклад, оцінка. Це внаслідок чого така оцінка? В тебе є складнощі, ти чогось не зрозумів, чи могла би я тобі в цьому допомогти, наприклад, знати про е, такі моменти, так, де дитина, правда, потребує допомоги, і це може бути таким знаком, знаком, ага, тут ще потрібно допрацювати, тут ще треба приділити уваги, так? Бо знаєш, як у нас діти ростуть, їхня ідентичність е, формується в підлітковому віці, коли вони збирають про себе всю інформацію і об'єднують якби в одне ціле, там, який я учень, який я син, який я брат, там, який онук і так далі. А до того це все тільки формується. І щоб, ну, це не перетворилося на якусь таку історію, типу, знаєш, коли нема емоційного зв'язку з дитиною, а потім підлітковий вік, коли дитина починає там, ну, ось так от рухатися в стосунках і переживати, якщо багато дуже контролю, викручуватися і сказати, а це помста вчителя, це мені несправедливо поставили оцінку тут, бо я все знав, але вчителька мені помстилася, теж може бути. Може бути, безумовно, і помста, бо у вчителів багато влади, ми знаємо з тобою про це. А може бути, ну, правда, такий якийсь спосіб, коли дитина уникає покарання, і вона так може сказати. І так, ну, знаєш, карати дітей за оцінки, отут ще є ось такий момент.
О, да, у мене є кілька прикладів про покарання.
Це, ну...
Коли я ще навчалась е, в другому класі, моя вчителька покарала, ну, точніше, вона поставила двійку моїй однокласниці за те, що та не вивчила вірша, і на наступний день прийшла побита просто з синцями чорними. І що ти думаєш, ця вчителька, моя перша вчителька, вона просто підняла голову цій дитині, показати своїй доні: дивись, як зробили батьки з цією дитиною за те, що я їй поставила двійку, за те, що вона не вивчила вірша. І для мене був це такий стрес, що я потім, коли вирішила стати учителем, я просто ходила, навчалася на вчителя, потім йшла працювати в школу і думала, моїм учням не буде так стрьомно, як мені і отій однокласниці було в школі, тому що ти не знаєш, що ти отримаєш, які будуть реакції в батьків. І ще одна вчителька в педагогічному училищі нам розповідала, що вона не ставить взагалі негативні оцінки, розповідала теж страшні історії про реакції батьків на оцінки. І я своїм дітям, своїм учням постійно казала: слухайте, я люблю, я взагалі не люблю оцінки ставити, але, будь ласка, підтримайте мене, щоб у вас був хороший бал, щоб вам було теж комфортно, щоб не заставляйте мені, мене відчувати себе якось погано, тому що я ставлю низь, низьку оцінку. Але зараз, з висоти свого досвіду, я взагалі розумію, що треба дітям казати, що це як термометр, який показує градус, до якого треба досяг... до, нам, нам піднятися. Тобто, якщо ти ще не дійшов до того рівня е, оцінки, тобто до того рівня знань, е, які тобі потрібно, щоб, наприклад, пройти Ен Ем Те, то значить нам показують, що треба ще піднажати, ще треба додати енергії, треба трошки вкластися і, і, і підготуватися для того, щоб, щоб цей рівень трошки піднявся. В мене аж мурашки побігли. От треба з таким драйвом зробити. Тобто це діагностика, це як спідометр, який показує, ще трошки дотягни, і потім ми почнемо гнати, і в нас буде швидкість класна, і ти пройдеш той іспит, набереш всі свої бали і будеш, ну, будеш задоволений результатом. Тобто нам треба...
Я погоджуюся. Я погоджуюся цілком, мені дуже подобається твоя метафора а, спідометру, так, а, це просто показник того, що де ще треба приділити увагу. І якщо б у нас, ну, в культурі було сформоване а, саме таке ставлення до оцінок, я думаю, що ця тема була б не такою зарядженою, адже, ну, в дітей, в них ще немає цього уявлення. Я думаю, все ж таки більшою мірою воно формується в сім'ї, а, ну, це там звертають увагу, давай, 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 нам потрібна твоя оцінка, чому оцінка низька? І тоді ця тема стає такою дуже емоційно напруженою, та? Тиснуть на дітей, діти в свою чергу приходять, тому що їм потрібно виживати якось, та? І е, вони приходять і, ну, е, можуть тиснути на вчителів, по-різному поводитися, так, щоб якось впливати.
Так, так.
Ось, і в цьому колі у нас просто всі учасники процесу, це за, забагато енергії, забагато напруження і забагато, ну, всякого такого, що впливає на стосунки, на стосунки батьків і дітей, потім на стосунки дітей, вчителів, на стосунки батьків і, е, і учителів.
І вчителів теж, так, абсолютно вірно.
Так?
То дивись, якщо, якщо ми зараз трошки підсумуємо нашу розмову, то що зробити для екології сім'ї, школи і життя дітей, яким треба між всіма дорослими вижити? Напевне, напевне, треба якось змінити точку зору або прийняти якусь концепцію і вирішити, що, що для нас є авторит... пріоритетом.
Так, звичайно, поміняти кут зору, пам'ятати, що оцінка лише показує рівень знань та засвоєння навичок в тій чи іншій сфері, в тому чи іншому предметі. Вона не оцінює
І показує, що треба допрацювати, да, всього-навсього.
там, тут треба допрацювати. Так, з'ясовувати з дит-, і розмовляти з дитиною, спілкуватися і з'ясовувати, як вона вважає, чому саме така оцінка.
Так.
Так, вникати в це питання самим батькам, бо діти, правда, можуть викручуватися, так, і, ну, і розуміти, це проблема, якщо проблема, то допомагати дитині, шукати якісь способи там, так.
Да.
Бо, як ти пам'ятаєш, ти так само таку слушну думку, здається, в минулому нам відео казала, обирати, наприклад, все ж таки дитину, обирати стосунки з нею, а якщо з якогось предмету оцінки не такі, які вдовольняють батьків, там, так, то тоді, можливо, ну, звернутися по допомогу до фахівця або в старших класах, коли потрібно готуватись до іспиту.
Так.
Так, але точно треба знімати це напруження. Ну і е, З дитиною спілкуватися, спілкуватися, е, пояснювати і говорити їй, що цінність дитини в тому, що вона є, материнське послання, так?
Абсолютно.
А не в тому, які оцінки вона приносить.
Да.
Бо дуже
Так. Я вибираю тебе, а не твої оцінки. Ти для мене голов-, найголовніша із-, людина в світі, а цифру треба піднажати, ми її піднімемо, трошки прокачаємось, я в тебе вірю. Якось так, напевно.
Ну, безумовно, пам'ятати, що, знаєш, багато дітей вчаться а, дуже добре, стають відмінниками. Ну, з, з моєї практики, я зараз виключно говорю про свій досвід вчительський, тому що це чи не єдиний спосіб, щоб на дітей звернули увагу батьків. Тобто в тебе така висока оцінка, я тебе бачу, я тебе помічаю. Без цього, ну, дитина стає якоюсь, знаєш, такою, як прозорою для батьків. Тобто її помічають через її успіхи, успішність, а в цей період успішність може бути де в школі, на якихось гуртках чи досягнення, ну, там десь в спорті. Тому пам'ятати про цінність дитини, про безумовну любов і безумовне прийняття для мами, про те, що результати важливі для тата, але постійно бути на зв'язку з дитиною, з'ясовувати, в яких зонах потрібна їй допомога, переосмислити своє ставлення до оцінки, ставити собі запитання. Перш за все, що для мене оцінка дитини? Я думаю, ось так, для того, щоби, щоби самооцінка дитини не постраждала, щоб вона почувалася впевненою, щоб вона почувалася, що її люблять, приймають, не зважаючи на будь-які оцінки у школі. Мабуть, отак.
Да, я дуже згодна з тобою. Мені здається, що в нас назріває но-, нова тема для нашого наступного ефіру, а сьогодні пропоную, а, на цьому за-, завершити і сказати, що далі буде. Далі буде.
Дякую.
Так, далі.
Далі буде. Далі буде. Чи ми будемо говорити про булінг, чи ми будемо говорити про гіперактивних дітей і як їх навчати, так? Ну, у нас багато ще попереду нових тем, ми обов'язково щось оберемо цікаве і важливе. Так, па-па.
Не перемикайтесь. Па-па.